Доброго дня! Хочу вам представити портативну електростанцію Bluetti A C дві тисячі на два кіловати, який можна у нас заряджати від електромережі. Також він заряджається електромобільною за- зарядкою. Є е, переходники для заряду від сонячних панелей. Такий powerbank підтримує в нас м, любу практично побутову техніку від е, пилососа до мікрохвильовки. Е, Багато питань за- задавали нам на рахунок того, чи підходить він для котла. Тут е, чиста синусоїдна, тобто котел підключаєте без проблем. На одному заряді котел може працювати в районі там десяти-п'ятнадцяти годин, все залежить від потужності того самого е, газового котла. Е, для прикладу, от у нас стоїть тут пилосос. Ми от його беремо, підключаємо. Він у нас от включився, тобто працює. Все так, як має бути. Кому цікаво, кому потрібно, пишіть в приват, за- переходьте за посиланням на сайт, будемо раді допомогти придбати.